Всім привіт! Мене звати Дарія, і сьогодні ми будемо швиденько розпочинати, тому що я впевнена, що якщо ви дивитесь це відео, ви вже знаєте, чого ми тут всі з вами зібрались. Я підготувала для вас підбірку по мідл сегменту, підбірку речей, які зараз на знижках, причому є речі на досить великих знижках, і 60%, і 70%, здається, я десь бачила. Сьогодні в нас мідл сегмент, сьогодні в нас Європа, закордонні бренди, але ще буде відео по українським брендам, тому, можливо, якщо ви ще не підписані на канал, можна вже зараз підписатись і дочекатись наступного відео. І перший бренд, з якого ми сьогодні з вами почнемо, це Bimba y Lola. Люблю цей бренд, якщо я не помиляюсь, він в нас іспанський. І одразу показую, що обрала. Єдине, що, на жаль, написано, що sale триває останні дні. Але вже з досвіду інших брендів знаю, що навіть якщо не буде, потім, коли ви зайдете на сайт і не буде видно там підписів sale і так далі, можливо, ці речі все одно залишаться в продажі, можливо, буде менша знижка, але все одно їх можна буде знайти і їх не прибирають з сайтів, як прийнято. Тому подивимось, я дуже сподіваюся, що ви встигнете ці речі, якщо вони вам сподобаються, собі придбати. І перше — це пальто в картатий принт, в клітинку. І я вже, здається, в відео, яке ви отримаєте, якщо я не помиляюсь, я там вам розповіла про те, що картатий принт в нас зараз в моді. І в моді саме не в таких виробах, як сорочки, які ми всі носили в 22-му, 23-му роках, а в усіх інших виробах, тобто штани, спідниці, блейзери, верхній одяг і так далі. І тут пальто в дуже класний принт, картатий, таку клітинку з салатового та коричневого кольору, і по складу 50% вовни, і по вартості просто супер, тому що, чесно, навіть в мас-маркеті бувають дорожчі вироби. Далі джинси, які я чомусь випадково спочатку не побачила, а потім дивилась на стилізацію цього пальто, і тут якраз ті самі джинси. Дуже класні, з цікавими такими деталями, які складаються в серденько. Тут швидко кажу про те, що такий ефект виварених джинсів від нас буде відходити від гострих трендів, але все одно це не стане антитрендом. Тому якщо вам подобається такий ефект, ми його продовжуємо носити в 2024 році. Далі светр в дуже класній естетиці, естетиці бабусі, дідуся, яка також зараз дуже актуальна. Якщо ви в Тіктоці десь слідкуєте за актуальними стилями, тенденціями, підстилями, настроями, корами <laughs> і так далі, то ви, напевно, вже знаєте про те, що зараз grandma і grandpa style або grandma і grandpa core in trend. So, дуже класний светр. Зараз швиденько дивлюсь на склад, але Тут бачу, що всього 3% вовни, 18 мохеру, але все одно, як светр, який ми стилізуємо в якісь цікаві аутфіти, він дуже класний і вдалий, і ми не кажемо про те, що він має бути супер теплим, тому що він повністю в дірочку, тому ми розуміємо, що це більше стильовий такий елемент одягу, а не теплий вам на зиму. Далі просто неймовірні ковбойки, вони є в інших кольорах. Є чорна шкіра, є металізована і є ще чорна, але там чи лакований ефект, чи якийсь такий, якщо захочеться, подивіться, але я хотіла вам показати саме ці ковбойки. Вони дуже цікаві і в будь-який аутфіт додадуть вам не тільки цікавої нотки, а ще й нової фактури. А от і чорні ковбойки, які, мені здається, так, вони дорожчі, тому що на них менша знижка і тут менше розмірів, тому що, звичайно, в такому форматі вони супербазові, суперкласичні на роки. Далі, просто неймовірні чоботи. Я просто не знаю, що про них розповідати, тому що це і дуже актуальний анімалістичний принт, причому принт, якого не було забагато на подіумах, на стрітстайлі і так далі. Це принт коровка, умовно, і він мені подобається навіть більше, ніж та сама змія, той самий леопард і так далі. Тому чоботи просто супер, вартість на них для цього бренду і для мідл сегменту також приємна. Якщо готові, спробуйте. І є такі самі чорні. До речі, дивіться, тут є розміри, вони дорожчі, ніж в анімалістичний принт всього на 10-15 євро, тому тут це не критично. А якщо не готові до принтованих, беріть такі. Далі кросівки в ретро-стилі просто неймовірні, і я не розумію, чому є ще майже всі розміри, окрім 35-го. Чудова вартість. Я люблю кросівки від Bimba y Lola, приміряла в Києві. Якщо ви знаходитесь в Києві, можна спробувати. І взагалі по Україні також їх можна знайти на одній платформі. Рекламувати не буду, тому що в мене цю рекламу ніхто не замовляв, але кросівки дуже класні, схожі на кросівки від бренду Totem. За 90 євро брати і бігти. Далі в нас парка. Бренд називав, що це тренч, але ні, вибачте, Bimba y Lola – це не тренч, це якраз таки парка, просто вона без утеплення, не тепла, вона на весну-осінь. І щоб ви знали, парки повертаються нарешті до нас в актуальні фасони моделі. Зараз будуть навіть більш стильними умовно, ніж тренчі, тому беріть, якщо подобається, показую чорну, тому що є всі розміри, але є ще, подивіться, інші кольори. І останнє в цьому бренді це твідовий жакет, вкорочений, просто супер, трохи в естетиці Шанель, звичайно, але якщо Шанель ми собі ще не можемо дозволити навіть роздивлятись, то тут класна вартість і такий жакет я би спробувала, його буде дуже легко вам стилізувати до будь-якого низу. Далі переходимо до бренду, який я дуже люблю, це бренд Ganni.
І тут я дивилась тільки підбірку вам на знижках, до речі, вона величезна. Я не знаю, якщо чесно, мені здається, я не долистала донизу, тому подивіться ще самі для себе, подивіться, що ви можете знайти. Можете поставити фільтр по своєму розміру для того, щоб бути впевненою, що ви дивитесь саме те, що потім зможете собі придбати. І перше, що хочу вам показати, це такий блейзер, який зараз також буде дуже актуальний. По-перше, через те, що приталена талія, по-друге, через те, що він вже не такий структурований. І хоча я завжди казала, що ми ніколи не придбаємо і не носимо собі блейзери такі, які складаються в ганчірочку, але зараз такі блейзери повертаються до нас в актуальність, в тренди. Але все одно це трохи інше, все одно в них є структура, все одно тканина не тонка, тканина тримає форму. Навіть якщо підплічників в такому блейзері немає, все одно цей виріб має збирати ваше тіло, як ось тут на прикладі. І це ідеальний виріб, і ще й смужка, яка актуальна, ви також вже знаєте, на багато сезонів вперед. Далі светри, які були дуже трендовими цієї зими, зима ще не скінчилась, плюс далі буде в нас весна. Тому якщо ви хотіли спробувати таку трендову річ, плюс ті самі естетики грандма, грандпа, бабусі, дідуся стилів, воно все туди йде, три кольори, якщо хотіли, пробуйте краще на знижках, аніж без них. Далі тут у нас джинси, я хотіла вам показати, не футболку. Джинси дуже цікаві, зверніть увагу, тому що їх можна застібнути так, умовно неправильно, як я розумію, а можна застібнути так. На них просто ідеальна вартість за цей бренд, 120 євро, це недорого для таких якісних речей, як у цього бренду. Є інші кольори, сірий раджу не дуже, а ось класичний блакитний дуже класний, там просто менше розмірів в наявності. Якщо захочете, подивіться самі. Далі червоне бікіні. Якщо ви спитаєте мене, які будуть зараз актуальні купальники, то трикутні бікіні все ще будуть дуже актуальні і дуже довго вони протримаються на цих позиціях. Тому червоний бікіні супер, є інші кольори, вартість також чудова, просто показую вам, щоб ви знали, як знайти, одразу побачили вартість і так далі. Далі, якщо ви мене спитаєте, які кросівки зараз в тренді, то, чесно, в тренді зараз не кросівки, просто інші варіанти взуття. Але якщо вам дуже хочеться кросівок і ще й хочеться бути в ногу з часом, то можна згадати про таку модель, як хай-топи, а саме високі кросівки, тому що вони до нас повертаються. Тому тут за таку вартість також мені дуже подобається і є майже всі розміри, окрім мого. Далі топ, який дуже романтичний, жіночний, тому що тут в нас є і квітковий принт, і акцент на талії, і ще і декоративні такі бантики.
Тому тут все в ньому ідеально, якщо це ваш стиль, або якщо ви також хотіли би пограти в тренди, тому що він буде трохи в таких роках, як 50-х, в їх естетиці, а саме ці роки будуть також актуальними в нашому 24-му році. І останній топ, який мені дуже сподобався. Чому? Тому що в нього сядуть великі груди, великі гарні жіночні. Якщо у вас є така фігура і вам складно знайти вироби, які і підкреслять вашу жіночність, і при тому ваша фігура в них вміститься і буде виглядати гарно, то це саме такий виріб. І, до речі, ви мене питали про відео для дівчат L, XL, 2XL і більше. Так от, подивіться на розгалужену лінійку розмірів Ganni. І якщо у вас розміри XL і більше, але ви хочете одягатись якось незвично, цікаво, в ногу з часом і так далі, бренд Ganni саме для вас. Далі відкрила сайт The Frankie Shop, тут є знижки, величезна підбірка, <laughs> але чесно нічого не захотіла вам показувати. Тому просто нагадую, що там є знижки, якщо ви хочете, я вам залишу посилання, можете самі для себе подивитись, але чесно, я не розділяю такої любові до цього бренду. Згадаємо про те, що є інші бренди на цій платформі, навіть український бренд Бевза з'явився в них, чому я була нещодавно, позавчора <laughs> здивована, але я нічого вам поки що не обрала, можливо, наступного разу або в Інстаграм. Я не так люблю цей бренд, як його всі люблять піарити. Далі бренд Anine Bing. Ось цей бренд люблю, це бренд блогерки-інфлюенсерки, якщо я не помиляюсь, вона. І в неї дуже класні речі на дівчат, в принципі, будь-якого віку, на жаль, не розгалужена розмірна сітка. Буває на блейзерах, на якихось таких виробах більша варіативність, але на всіх інших це 3, інколи 4 розміри. Але речі класні, тому показую. Перше – це сукня. Сукня в актуальний рубчик, актуальна приталина, актуальний виріз. Тут все по ній просто базово, ідеально і на роки, тому швиденько далі. Далі мюлі, які мені дуже сильно подобаються, тому що гострий носочок вам видовжить зріст, а ці металізовані деталі додадуть такої нотки і драми, і виклику в ваш образ, і є такі самі ще й на підборах, ідеальні, цікаві і на роки, якщо хочете привертати до себе увагу. Далі шкіряні джинси, брюки. <laughs> Далі шкіряні брюки, якщо ви мене спитаєте, які зараз будуть актуальні шкіряні штани, можливо, ви десь почуєте, що легінси до нас повертаються. Так, легінси повертаються, але не шкіряні. Шкіряні мають бути саме брюки, вони можуть бути вже не такими об'ємними, не в підлогу, саме як тут на моделі, просто ідеальні і ідеальний колір. Тому і показую, але, на жаль, розмірів залишилось небагато.
Далі це лляні шорти, ідеальні по посадці між бермудами, та вони ще не бермуди, але вже й не міні-шорти, і я б носила саме костюмом, але, на жаль, якщо я не помиляюсь, цей блейзер залишився зовсім там в XXS і XL, наприклад. Якщо захочете, знайдіть і передивіться. Вартість ви бачите перед собою, вона не супер дешева, але вироби від цього бренду дуже якісні, особливо джинси, брюки, блейзери, взуття, інколи сумки, спортивні худі, світшоти. Це те, що я раджу в Anine Bing. Далі літній костюм складається з сорочки і брюк. І це дуже актуальна історія і на попередній рік, і на цей рік, і на наступний рік. Будь-які такі умовно піжамні костюми, але вони вже стали не сатинові, вони вже не такі піжамні, вони вже йдуть більше у таку естетику відпочинку, якщо можна так сказати. Далі сукні, і суконь дуже багато у бренду, тому дивіться самі, я вам тільки одну показую. Вона має і такий цікавий перепліт на шиї, і відкриває плечі, і на будь-який розмір сяде, тому що вона повністю вільна і простора. Дуже класна, але є інші, багато чорних, багато білих суконь. Якщо ви шукаєте щось в такому стилі або в таких кольорах, обов'язково ще передивіться для себе. Далі сорочка за ідеальну вартість, чому я вам її і показую, і ідеального кольору вершкового масла, який я дуже люблю, який в нас до сих пір актуальний і буде майже завжди актуальний, але точно ніколи не буде антитрендовим і несучасним. Далі коротка сукня з жакарду, і ще вона має в собі такий візерунок, начебто там метелики. Дуже гарна, дуже жіночна, хоча вона і чорного кольору, але все одно жіночна і романтична сукня. І на неї чудова вартість, і є всі розміри, тому спробуйте, якщо подобається. Далі джинси. Ми вже почали спочатку казати про те, що джинси з висвітленням не супер зараз будуть актуальні, а якщо ви спитаєте, які актуальні, то я вам скажу, що саме ці, саме ця модель, саме цей колір – це найактуальніші джинси на 24 рік, тому що немає жодних висвітлень, потертостей, немає ось тут такі бувають полоси також висвітлені. Ні. Зараз актуальний класичний блакитний колір або темно-блакитні navy blue indigo. Це саме такі джинси за ідеальну вартість і майже всі розміри. Далі маю багато клієнток, які надихаються стилем Розі Ханнінгтон Уайтлі. І якщо ви одна з таких, то цей топ саме в її стилі, якщо хотіли спробувати. Вона одягається трохи в інших брендах, але не обов'язково, особливо якщо ви не впевнені, що це ваш стиль, не обов'язково йти в той важкий люкс.
Далі це майка. Чому я вам її показую? Тому що вона має в собі дуже трендовий U-виріз. І якщо ви б мене спитали, яка майка зараз буде актуальною на 24 рік, на весну-літо, наприклад, то це вже не хальтер-топ, не такий, як ми носили рік тому і до того, а це максимально глибокий виріз. І це ще не такий глибокий, як би міг бути, але вже актуальний. Тому знайте. І далі жокейські чоботи, які чомусь в мене клієнти мають проблеми саме з ними, не можуть собі обрати, придбати. Тут вони дуже класні, так, вартість дороговата, але якщо ми згадаємо про те, що в Манго, якщо я не помиляюсь, десь приблизно 200 євро коштують такі самі чоботи, то ці в два рази дорожче, але набагато кращі, набагато якісніші і не такі, які будуть в усього взагалі світу. Тому дивіться. Далі один з моїх улюблених брендів – це Stand Studio. Я маю від нього, здається, 3 вироби верхнього одягу. Я чесно кажу, що я його тільки по верхньому одязі експлуатую, тому що я обожнюю від нього шуби, куртки і так далі, і буду далі собі придбавати. І всі мене завжди питають, коли я в цих виробах, що це за бренд. Тому показую вам, але не тільки верхній одяг, там можна подивитись, і там класні светри, там класні спідниці, брюки, є сумки і взуття, але ось сумки, наприклад, вони в них не дуже актуальні, але при тому будуть якісні. Перше – це пальто. За чудову вартість я тільки вчора отримала своє пальто від українського бренду, <laughs> і чесно, вони набагато дорожчі, ніж, наприклад, Stand Studio. При тому тут я впевнена в якості на 1 000 000%, і можна знайти ще дешевше на інших платформах, маркетплейс-платформах, там, де багато брендів, мультибрендових платформах. Там будуть знижки навіть ще більше, інколи можна щось спіймати просто за неймовірну вартість, і при тому якість буде суперова. Тому показую тут пальто таке в нас, а зараз швиденько 80% вовни, вже не 50%, як було в Bimba y Lola, і дуже ідеальна модель з чоловічого плеча, але при тому не структуровані плечі, які ніколи не вийдуть в антитренди, тому що це взагалі не трендова річ, це базова річ на все ваше життя і життя ваших доньок і так далі. Далі жакет, який, на жаль, всього в двох розмірах залишився, але просто хотіла показати, як може виглядати актуальна дублянка. Змійний принт, який все ще в тренді. Вона дуже класна, я б собі її взяла, тому що мій розмір ще залишився. До речі, цей бренд більше мірить, тому не переживайте, можете брати собі менший розмір, хоча б -1, і все одно має на вас все чудово підійти.
Далі така куртка тоненька лайнер, просто хотіла вам швиденько показати, яка куртка була б актуальною навесні і навіть цікавіша, ніж ті лайнери, до яких ми вже всі звикли. Далі також просто хотіла показати, це жакет з такого хутра, воно наче натуральне, хоча цей бренд не працює з натуральним хутром, просто щоб ви знали ніколи. Це завжди якісь перероблені матеріали або еко-хутро. І давайте домовимося, що я називаю еко-хутро еко-хутром, еко-шкіру еко-шкірою, тому що це прийнята назва по всьому світові. Я не кажу, що це екологічно, але я називаю речі своїми іменами. І жакет дуже класний. Я б собі брала і знаю, як його суперово стилізувати, але ми всі з вами про свідоме споживання, тому поки що без нього. Далі шуба. Це також, не скажу, що це шуба в класичному розумінні. Вона не буде вас гріти. Це 100% виріб не на зиму українську, наприклад, це виріб на весну-осінь. Вона не супер тепла, але вона супер стильна, і якщо вам хотілося такий виріб собі спробувати, краще спробувати від Stand Studio. Далі дублянка, суперова дублянка, ще одна. Подивіться, є всі розміри, просто всі. І вона зовсім не схожа на дублянки від Zara, Stradivarius, Bershka і так далі. Вона зовсім інша, вона дуже стильна і, що важливо, вона виглядає дуже якісно. Колір замші такий самий колір, як замша від Miu Miu, яка зараз дуже актуальна. Тому, якщо ви шукаєте дублянку, обов'язково подивіться в цьому бренді. Далі светрик в класному дуже кольорі, чудова просто посадка, хочу швиденько подивитись склад, це 100% вовни. І останній виріб, який я також хочу собі придбати, але все ще ходжу, дивлюсь на нього, це пальто, пальто пухове, але яке ми можемо носити з підборами, з сукнями. От якщо у вас є проблема взимку, що вам ні з чим одягнути ваш такий більш святковий, жіночний, відкритий одяг, але ви не хочете використати вовняне пальто або шубу, ви не хочете переграти в ту жіночність або в ту класичність і так далі, таке пальто буде для вас просто ідеальним. І останній бренд на сьогодні – це бренд Totem. Відкриваю вам фішку. Також на їх сайті вже немає розпродажу, немає такого відділу, куди можна перейти і подивитись розпродаж. Його прибрали з сайту. Але якщо в Google написати Totem Sale, то вас одразу переведе на сторінку, де той sale залишився. Вони просто його прибрали зверху свого сайту, але все одно на нього можна перейти і можна придбати собі речі. Тому залишаю всі посилання під відео, як завжди. І швиденько показую дуже актуальні слінгбеки.
Шкіряні ще й лаковані, які додадуть вам нової фактури. Я думаю, всі ці слова ви вже від мене чули і ви вже самі маєте вміти зчитувати кожну річ, чим вона може бути вам корисною. Далі та сама парка, але тут трохи інша, тут вкорочений варіант, приталений, але також показую вам, які будуть актуальні моделі верхнього одягу цієї весни. Далі шарфики, які, я впевнена, ви з ними знайомі від Totem, вони є в різних розмірах. Я вам обирала такий розмір плюс-мінус, який підійде і на шию, і на сумку, тому що є менший розмір і менший це взагалі рахується такий у внутрішню кишеньку блейзеру вкладати, а такий я вам не показувала, він також є на сайті. Це трохи більшого розміру, з якого можна навіть, знаєте, як топ собі зробити, пов'язати його на грудях. Також класний, і такі вироби я би брала саме на знижках, тому що вони трохи коштовні, як для шарфиків, шаликів і так далі. Далі ще одне класне бікіні в темно-зеленому кольорі, швиденько показую низ, також залишу в посиланнях, і суцільний такий купальник такого самого кольору, але тут жата тканина, яка все ще залишається в актуальності на цей рік. Далі неймовірні човники, просто неймовірні. Так, вони такі незвичні, і це стиль поєднання і офіційно-ділового, і класики, і драми одночасно. Але якщо це ваш стиль, або якщо ви хочете взяти собі ті самі човники, які вже є у вас в гардеробі, але якісь інші за форматом, моделлю, кольором і так далі, це саме вони. Далі в'єтнамки на підборах також дуже класні на літо. Я не знаю, чи вони зручні. Я сама собі хотіла придбати ці в'єтнамки саме такі самі, але без підборів, але там вже розпродані розміри. Показую вам такий варіант. І в чорній замші взагалі є всі розміри. І саме через те, що це замша, такий варіант я би стилізувала навесні, а не влітку. З якимись легкими тренчами, можливо, навіть легкими пальтами. <laughs> Звичайно, це не на кожен день. Звичайно, це не супер зручно для українського клімату. Можливо, ви зараз в Європі або, можливо, ви в Україні, і ви хочете одягатись більш цікаво, пробувати якісь цікаві фішки, тоді можна ще й таке вам запропонувати. І останнє – це мюлі в одному з найактуальніших кольорів на весну 24-го року. Я не знаю, чому ще є такі найпопулярніші розміри, але ці мюлі просто неймовірні. Я не знаю, що ще вам про них сказати. Тут ідеальний колір, тут ідеальні підбори, у самих мюлі ідеальна форма, яка підійде вам під будь-які низи, починаючи від <laughs> звичайних джинсів чи навіть треників, якихось сірих джогерів і закінчуючи будь-якими спідницями і сукнями.
На сьогодні це все. Я хотіла вам зробити просто величезну підбірку мідл сегменту, тому що можна піти ще по різних платформах, по типу Farfetch, Net-a-Porter і так далі, і там збирати речі. Але я не знаю, наскільки б затягнулось тоді наше відео, тому, можливо, якщо у вас буде бажання, а в мене буде час, я ще щось придумаю на тему мідл сегменту закордонних брендів, але на сьогодні в нас така підбірка. Напишіть, будь ласка, внизу, чи було актуально, чи щось ви захотіли собі придбати, мені буде дуже цікаво почути. І також, можливо, у вас є відгуки на ці бренди, ви їх носите, ви їх любите або хотіли спробувати, також пишіть, і разом будемо обговорювати наші такі жіночі таємниці. На цьому це все. Люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей і слава Україні!